Так уже сталося, що такі центри вже діють по всій Україні, а Житомир, як кажуть, увійшов в трійку, що пасуть задніх. Це вимога дня, бо з настанням холодів люди, які потребують допомоги, не завжди можуть її отримати, адже вони навіть не мають спеціальних документів, які б засвідчили їх особу. До розв'язання цієї проблеми долучаються як органи соціального захисту населення, міграційної служби, так і центру зайнятості.
Першим етапом буде центр обліку, де буде здійснюватися первинна реєстрація, заводитися всі документи, які передбачені наказами Мінсоцполітики, і буде надаватися допомога людині для того, щоб вирішити її нагальні питання.
За неофіційними даними, сьогодні в обласному центрі перебуває до 200 безхатченків. Літом якось вони ще можуть пережити і спеку, і голод, але зимою настає ще одна небезпека – це холод. На допомогу приходять волонтери та громадські організації.
Это самая главная функция, это выявление бездомных особ. Второе, мы их обликовываем, ставим на облик, на учет, то есть. Потом надаем им возможность регистрироваться, ну, потому что, чтобы зарегистрировать им, им нужна юридическая адреса, чтобы, ну, они могли зарегистрироваться. Помогаем им в восстановлении документов, чтобы просто-напросто бездомные появились в правовом поле. И тогда у нас начинает следующий этап, это ночлежка, это адаптация, центры адаптации, это трудоустройство, это восстановление их в социуме.
Наголошено на тому, що тут не може бути компанійщини, яка наступає, як завжди, з початком холодів. Люди, які з тих чи інших обставин залишилися без домівок і засобів для існування, потребують негайної щоденної допомоги та підтримки і насамперед з боку держави, адже найвищою цінністю є життя і здоров'я людини.